Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Усі ми полюбляємо корисні овочі та смачні плоди. А про ягоди можна говорити годинами. Смачно. А ви знаєте, скільки зусиль потрібно докласти для того, щоб виростити цю смачну малину? Крім того, що необхідно знати її біологічні особливості та технології вирощування, слід велику увагу звернути на сорти. І створення сорту – це є величезною роботою, яку проводять селекціонери протягом десятка років. Цікавий факт, що саме на кафедрі садівництва колись працював відомий селекціонер Петро Захарович Ренговий, який за своє життя створив понад 80 сортів різних плодових та ягідних культур, і в тому числі сорти малини, смородини та порічок. Якщо ви хочете знати, як вирощувати та розмножувати плодові і овочеві культури, підбирати нові сорти і взагалі стати професіоналом в цій галузі, тоді цей випуск саме для вас. Якщо плодоовочевий сад – серце садівництва, то це його мозок. Саме тут, в Національному університеті біоресурсів і природокористування України, здобувають знання ті, хто бажає стати професіоналом в галузі садівництва. І Олександр Михайлович, заступник декана агробіологічного факультету НУБІП України, розкаже нам сьогодні про особливості спеціальності садівництво, плодоовочівництво та виноградарство. Вітаю вас!
Вітаю вас, Марія!
Олександр Михайлович, у мене до вас питання. Як на вашу думку, садівництво – це покликання чи це професія?
Насправді садівництво настільки цікавий напрям, що він якраз один з небагатьох, який поєднує і професію, і покликання. Адже насамперед ми знаходимо в стінах вузу і ми готуємо професіоналів. Але об'єкти, які вивчає садівництво, вони настільки різноманітні, настільки красиві, настільки надихаючі, настільки романтичні, що насправді їх з повною відповідальністю можна назвати покликанням.
О, про романтику це цікаво. От ви могли б навести приклади, що для вас от є романтичним в садівництві та овочівництві?
Ну, наприклад, весняний квітучий сад, де можна ще побачити більшу романтику, ніж в такому місці. Наприклад, грибний комплекс, як би це не здавалося дивним, але гриби є дуже цікаві, є дуже романтичні, які ростуть навіть у вигляді сердець. Хто б міг подумати, насправді і таке буває. Теплиця з квітами. І все це насправді є об'єктами цієї нашої спеціальності, про яку ми сьогодні розмовляємо.
А що надихає саме вас?
Одним з них є історія, тобто історія нашого факультету, історія нашої спеціальності, вона настільки яскрава, настільки велика, настільки охоплює видатних особистостей, що не надихати ця історія насправді не може. Наприклад, мало хто знає, але започаткував нашу спеціальність в нашому Національному університеті біоресурсів усім відомий Володимир Симиренко. Саме він був першим завідувачем кафедри садівництва. Я думаю, всі чудово знають сорт яблук Ренет Симиренка. Таких відомих людей насправді величезна когорта відомих овочівників, відомих садівників пройшла наш університет. І навіть скажу більше, що зараз наша спеціальність входить в структуру агробіологічного факультету, а першим головою екзаменаційної комісії саме агробіологічного факультету був Дмитро Іванович Менделєєв. У 1903 році саме він першим випустив фахівців нашого факультету, нашої спеціальності.
Олександр Михайлович, чи могли б ви розповісти, в чому полягає саме суть цієї спеціальності? Тому що я вже зрозуміла про романтику, про традиції, але хотілося б конкретики.
Точна назва спеціальності на сьогоднішній день – садівництво, плодоовочівництво і виноградарство. Тобто з цього можна вже зрозуміти основні об'єкти, основні напрямки, якими займаємося на нашій спеціальності. Але насправді це все набагато ширше від трьох слів, тому що, наприклад, термін овочівництва, він включає як там традиційні культури, так і малопоширені культури, індивідуальні культури. Включає в тому числі і закритий ґрунт, включає теплиці, включає квітникарство, включає грибівництво. І насправді всі ці об'єкти ми маємо можливість вивчати не просто в аудиторіях, в лабораторіях наших, а вивчати безпосередньо на самому виробництві, вивчати в науково-дослідних інститутах. Одною з переваг нашого університету є те, що він знаходиться в Києві. Тобто це зона з дуже розвиненим цим напрямком, причому розвиненим як в напрямку саме виробництва. Навколо Києва величезна кількість різноманітних підприємств, передових підприємств в цьому напрямку.
З величезною кількістю з них ми співпрацюємо. В цих господарствах працюють наші студенти, за рахунок чого ми маємо можливість уже на практиці з цим усім ознайомитись. Ще однією величезною перевагою, як на мене, є існування науково-дослідних інститутів в цьому напрямку. Той же інститут садівництва, інститут ботаніки, припустимо, інші інститути науково-дослідні, які володіють дуже потужним науковим потенціалом, і саме в симбіозі освіти, освітянського напрямку нашого університету, наукових потужностей цих інститутів, спільних проєктів, спільної праці цих інститутів вдається як виконувати наукові дослідження, наукову роботу, так і готувати дуже високоякісного фахівця. Насправді фахівці користуються величезним попитом на сьогоднішній день, особливо напрямок, наприклад, ягідництво, особливо напрямок квітникарство. І не минає тижня, коли не звертаються фахівці, причому, до речі, не лише з України, а й з інших країн, як близького зарубіжжя, так і за кордон. Тому дуже багато саме ніж для такого працевлаштування, от цікавого працевлаштування і такого, яке насправді не є тривіальним. Тобто я гарно відношусь до інших професій, але настільки цікавих напрямків, різноманітних напрямків, де можуть працювати наші фахівці, насправді дуже мало. Тому хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день садівництво – це величезний такий комплекс науково-інформаційний, до якого залучені дуже багато напрямків, де ми намагаємось в кожному з них дати належну освіту нашим студентам і, відповідно, допомогти працевлаштуватися. Причому вони дуже часто працевлаштовуються ще після третього курсу. Є можливість, механізм, як оформити одночасне навчання і роботу вже за фахом. Це, як на мене, дуже гарне ноу-хау останніх років, так звана дуальна освіта чи інші варіанти її назви, коли поєднується і освіта, і поєднується вже безпосередньо практика виробництва. Саме в такому напрямку, як на мене, можна підготувати якісного фахівця, чим ми, я думаю, сповна користуємося.
Це дуже цікаво, тому наступне питання. Мене цікавить, як же доєднатися до цієї спільноти, як стати студентом.
Власне, назву спеціальності я вже сказав, шифр 203 садівництво, плодовичівництво і виноградарство. Зверніть увагу, що з цього року, саме з 2023 року, змінилась назва спеціальності, було додане слово плодоовочівництво. Тепер ті, хто цікавиться овочівництвом, вже чітко розуміють, на яку спеціальність їм треба вступати. Не так багато університетів в Україні, буквально 9 університетів в Україні, всього готує за цією спеціальністю. Причому з такими давніми традиціями, буквально два університети, можна говорити про наш університет, до певної міри про Уманський університет садівництва, Національний університет садівництва, де ці традиції значно більші і значно істотніші. Така сама ситуація і з державним замовленням. Я думаю, що це також дуже важливе питання саме в цих двох університетах, в нашому насамперед, якраз Велика кількість місць держзамовлення і є великі шанси в школярів, випускників, які гарно навчаються, вступити на держзамовлення, отримувати стипендію і тому подібне. Ну, треба слідкувати за всією кампанією, що стосується гарного здачі національного мультипредметного тесту чи тесту ЗНО, вчасно подати документи. Сама процедура вступу, вона досить, ну, не можна сказати, що складна, вона дуже чітка. Тобто, якщо там пропустити один день, що стосується реєстрації, підтвердження, на жаль, такі випадки бувають, коли абітурієнти вже в цьому році не можуть подати документи. Тому за можливості виходьте, контактуйте з університетами. В кожному університеті, на кожному факультеті є відповідальна людина за ці процеси, і вона детально порадить дуже чітку дорожню карту, коли подавати, як подавати, не пропустити, як краще подати документи, пріоритети. Тому що дуже часто просто гарних знань без правильної організації самого процесу буває недостатньо для вступу от насамперед на бюджет.
Олександр Михайлович, студенти – це молоді, активні люди. Як, окрім навчання, вони можуть себе реалізувати ще?
Насправді адресне питання для нашого університету, тому що наш університет по київських мірках, по загальноукраїнських мірках якраз відрізняється цими різноманітними творчими напрямками, спортивними напрямками. Ну, наприклад, у нас більше 20 саме гуртків, що стосуються спортивних. Дуже багато команд, які представляють навіть представлені на чемпіонаті України. От до недавнього часу наша команда з перетягування канату, чоловіча і жіноча, була чемпіоном України. Не просто студентських ігор, а просто чемпіонами України. Тобто практично всі різноманітні змагання, починаючи від футболу і закінчуючи там волейболом і тому подібним, представлені саме в нашому університеті. Причому хочу сказати, що вони представлені як на загальнокомандному рівні, так і на індивідуальному рівні. Буквально на минулому тижні один з наших студентів виграв чемпіонат Європи з боротьби, припустимо. І, незважаючи на те, що спортивний напрям, він такий дуже гарно розвинений, ще, можливо, навіть краще розвинений саме культурно-творчий напрям. У нас є ціла кафедра культурології, на якій працюють такі досить відомі актори, співаки, композитори. Є, наприклад, ну, такий досить загальновідомий в Україні колектив «Колос», дуже з величезною традицією, багаторічною, багатодесятирічною. Він має статус народного. І хочу сказати, що саме цей «Колос» – це таке середовище спілкування і бувших студентів, які, закінчивши, через багато років зустрічаються, тому що якраз в процесі цього навчання багато з них об'їжджають по пів Європи, тобто з концертами, з виступами і так далі. Кому, як не тобі, Марія, знати цю всю історію, ти активна учасниця цього нашого конкурсу. Тобто в нас намагаються поєднувати всі ці речі: спорт, творчість, навчання, виробництво. Саме так, я думаю, можна підготувати не просто фахівця, а насправді людину, яка чогось здобуде в своєму житті.
Так, я з приємністю згадую свої студентські роки і всі ці репетиції, виступи, гастролі, наші поїздки на виробництво, як ми пробували ці шампіньйони сирими прямо з грядки, як ми збирали помідори, як ми їздили в господарство, де вирощують різні плоди, ягоди. І це незабутній досвід, це незабутні враження. Олександр Михайлович, дуже дякую вам за спілкування, за ту інформацію, яку ви надали.
Дякую за розмову і сподіваюся, що в стінах нашого університету кожен знайде не лише свою професію, але й своє покликання.
Отож, ми з вами дізналися, як отримати професію садівника, як обрати свою нішу і визначитися з покликанням, але навіть в цьому питанні є свої стереотипи. Стереотипним є уявлення про садівництво як робітничу професію. Насправді це не так. Садівництво – це дуже широка і наукоємка галузь агрономічних знань. Спеціалісти з садівництва вміють не лише доглядати, вони досконало знають біологічні особливості та різні сучасні технології вирощування плодових та ягідних культур. Інша категорія людей, які далекі від садівництва і вперше чують про цю професію, думають, що вона стосується ландшафтного дизайну та архітектури. І тільки детальне пояснення розвіює це упередження. Працюючи в приймальній комісії, я часто стикалася з іншим стереотипом, коли вступники вважають, що краще отримати загальну агрономічну спеціальність, адже вона дає широке уявлення про вирощування сільськогосподарських культур. Частково вони праві, але загальна агрономічна освіта не робить вас спеціалістом із садівництва, адже технології вирощування садових культур сильно відрізняються від технологій вирощування польових культур. Це біологічно зовсім різні організми. Наступний стереотип стосується перспектив даної спеціальності. Чомусь в декого лишається упередження про те, що в сільському господарстві неможливо заробити грошей та побудувати хорошу кар'єру. Але насправді це не так, адже садівництво та овочівництво – це галузі, які стрімко розвиваються та набирають все більшої ваги в розрізі виробництва сільськогосподарської продукції. Ось такі у нас садові лайфи. А садівництво – це призначення чи професія, обирати лише вам. Особисто я зробила цей вибір давно. Садівництво стало моїм життям, моїм натхненням, творчістю та роботою. Тож до нових зустрічей!